В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Житіє святої великомучениці Катерини. Свята Катерина народилася у середині третього століття в сім'ї правителя Олександрії Єгипетської Конста. Дівчина отримала блискучу еллінську освіту. Вона була вродлива, розумна і прекрасно освічена. Юнаки зі знатних родин імперії просили руки святої Катерини, але жоден з них не став її обранцем. Вона оголосила батькам, що погодиться вийти заміж лише за того, хто перевершить її в знатності, багатстві, красі і мудрості. Мати святої Катерини була таємною християнкою. Вона повела дівчину за порадою до свого духівника, святого старця, який творив молитвений подвиг у відокремленій печері недалеко від міста. Старець вислухав святу Катерину і сказав, що він знає юнака, котрий перевершує її у всьому, бо краса його світліше сонячного сяйва, мудрість його керує всім створінням, багатство його розливається по всьому світу, але це не зменшує його, а множить. Висота роду його невимовна. Образ небесного нареченого народив у душі святої Діви гаряче бажання побачити його. Святій Катерині відкрилася істина, до якої рвалася її душа. На прощання старець вручив святій Катерині ікону Божої Матері з Богонемовлям Ісусом на руках. Старець велів з вірою молитися Цариці Небесній, Матері Небесного Нареченого, про дарування бачити її сина. Свята Катерина молилася всю ніч і удостоїлася бачити Матір Божу, яка просила свого сина подивитися на уклінну перед ним Катерину. Але немовля відвернуло своє лице від Катерини, сказавши, що не може дивитися на неї, бо вона не омита водами святого хрещення. У глибокій печалі свята Катерина знову пішла до старця. Він з любов'ю навчив її таємниць віри Христової, безпрестанної молитви і здійснив над Катериною таїнство святого хрещення. І знову святій Катерині було видіння Пресвятої Богородиці з немовлям. Тепер Господь ласково дивився на неї і дав їй перстень, обручивши її перед собою.
Коли видіння скінчилося і свята прокинулася від сну, на руці її світився перстень, дар небесного жениха. У той час в Олександрії на пишне язичницьке свято прибув сам імператор Максимін. Крики жертовних тварин, дим і сморід невпинно палаючих жертовників, гомін юрби на аренах переповнювали Олександрію. Приносилися і людські жертви на смерть. У вогні прирікали сповідників Христа, які не відступили від нього під тортурами. Свята Катерина пішла до головного жерця імператора Максиміна, сповідувала віру в єдиного істинного Бога і мудро викрила оман язичників. Краса дівчини полонила правителя. Щоб показати їй торжество язичницької мудрості, імператор скликав п'ятдесят вчених мужів, філософів імперії. Але свята взяла верх над мудрецями. Вони увірували у Христа і були спалені. Максимін спробував спокусити святу Катерину багатством і славою. Отримавши гнівну відмову, імператор піддав святу жорстоким мукам, а потім кинув її у темницю. Імператриця Августа в супроводі воєводи Порфирія із загоном воїнів прийшла до в'язниці. Свята мучениця розкрила їм християнське вчення, і вони увірували у Христа. На наступний день мученицю знову привели на судилище. Під загрозою колесування їй запропонували принести жертву богам. Свята сповідувала Христа і сама пішла до коліс. Але ангел розтрощив знаряддя страти. Побачивши це чудо, імператриця Августа і царедворець Порфирій з числом двохсот воїнів перед усіма сповідували віру у Христа і були обезглавлені. Максимін знову запропонував святій мучениці шлюб, але отримав відмову. Свята Катерина твердо визнала вірність своєму небесному нареченому Христу і з молитвою до нього сама поклала голову на плаху під меч ката.
Мощі святої Катерини були перенесені на Сінайську гору. У шостому столітті за откровенням були знайдені чесна глава і ліва рука святої мучениці і з почестями перенесені в новостворений храм Синайського монастиря, побудований святим імператором Юстиніаном. Ми просимо і взиваємо, промовляючи: Свята великомучениця Катерино, моли Бога за нас. Амінь.